Напередодні світлого Воскресіння, напередодні Великого свята Великодня, також наша група «Волонтер Черкащини» передає привітання, побажання миру, злагоди, спокою родинам бійців, які перебувають на передовій. Ми завжди вітали із святом ці родини, і не є виключенням це свято. Тож все, що зносили черкащани з погодженням тих бійців, які там воюють, ми розділяємо і передаємо родинам тих бійців. Це і макарони, і крупи різні, і печиво для малечі, і консерви, як м'ясні, так і рибні, згущене молоко, чай, паштет і, звичайно, пасочка, яка сьогодні в цей день завжди єднала родини, які збиралися за круглим столом. Бійці сьогодні будуть відсутні в родинах, але я думаю, що подумки і родини будуть із тими своїми чоловіками, синами, братами, які перебувають. І так же саме і бійці будуть подумки із тими родинами через те, що пасочки і крашенки ми передали раніше. І, крім того, ми вітанечко написали таке, положимо в кожний пакетик. Тань, зачитай, будь ласка.
Шановна родина героя, щиро вітаємо вас зі святом Світлого Воскресіння Христового. Нехай це величне свято принесе в нашу країну мир і спокій, а вашій родині затишок і благополуччя, наповнить серце світлими почуттями надії і любові, дарує щастя та добро. Бажаємо вам чистого мирного неба і лагідного весняного сонця.